Всім привіт! Ви на каналі HontarukUA, і в цьому відео ми знову будемо говорити про тапалки, про якісь нові додатки в Телеграмі, а якщо точніше, то якраз про Paws. Це, можна сказати, аналог DOGS. Якщо пам'ятаєте, ми заходили в DOGS, нам давали токени за те, що ми користувалися Телеграмом. Тут, в принципі, те ж саме, плюс дають за різні роздачі, так само є різні там задачі можна виконувати. Зараз є голосування, але не знаю, скільки вони будуть, тому що там йдуть таймери, і якщо ви не встигнете проголосувати, то, звісно ж, ви там нічого не заробите. Але голосування за зірки в Телеграмі, тому вирішувати вам, робити це чи ні. А що і як робити конкретніше, переходимо далі на екран мого телефону і я вам показую. Тож, погнали. Ось ми вже знаходимося в додатку Paws. Як бачимо, у мене тут майже 36 тисяч токенів. І за що дають токени? Як я вже сказав, за те, що ви користувались Телеграмом, точно так само, як було це в Доксі. Тут, до речі, можна перевірити ваші нагороди, за що ви їх отримали. Якщо взяти ось Check Your Rewards, тобто перевірити ваші нагороди, тут можна побачити, за що ми отримали. За те, що я користувався Телеграмом, як бачимо, я отримав майже 4 тисячі токенів. За дроп по хамстеру 1000, за те, що отримував дроп в Доксі 10 тисяч токенів, за дроп в ноткоїні 12 тисяч і далі вже пішла трошечки рефералка. Тобто ось так тут все просто робиться. Так само можна подивитися в лідерах, як бачимо, той, хто на першому місці, в нього більше 83 мільйонів токенів, навіть не уявляю, як він їх тут назбирав, але швидше за все, це все на реферальних. Ось тут, до речі, є ввод, про який я казав. Зараз вже все це в процесі, тобто воно закінчено. Далі є Friends, тобто тут ви можете дивитися, скільки з якого реферала ви заробили, і скопіювати ваше реферальне посилання, нажавши на синю кнопку Invite. І зараз ще є Earn, тобто ви можете виконувати різні завдання і за це теж отримувати токени. Як бачимо, два завдання вже виконані, а 10 годин залишилось до paws. Тобто вам потрібно буде підписатися на телеграм-канал і за це отримуєте плюс 1000 токенів. Тут можна між завданнями переключатися, є ще завдання In-Game. Тут теж, як бачимо, є кілька завдань, за які ви можете заробити теж кілька тисяч токенів. Плюс є завдання Partners. Зараз є Bloom, тобто підписатися просто на канал Telegram Bloom, і ви за це теж отримуєте плюс 1000 токенів. Як бачимо, все досить просто. Ось таке коротеньке відео, тому що, в принципі, більше сказати тут нічого. Так, до речі, можете ще законектити ваш гаманець і чекати, коли буде дроп. Будемо сподіватися, що ми отримуємо хоча б стільки, як отримали на Доксі, хоча, чесно кажучи, навіть не знаю, тому що <laughs> якщо тут на першому місці в когось більше 83 мільйонів токенів, у мене ось, наприклад, всього-навсього 36 майже тисяч, то, швидше за все, я отримую дроп невеликий. Ну, в будь-якому випадку будемо надіятися, що якихось там 10, 20, 50 доларів ми зробимо, а якщо більше 100, це взагалі буде класно, тому що нам, в принципі, робити тут нічого не потрібно. Буквально там хвилинка справи і ми все зробили.
На цьому все. Якщо відео було корисним і цікавим, ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал. Плюс не забуваємо підписатися на мій телеграм-канал, тому що там інформація поступає набагато раніше, ніж на Ютубі, і набагато частіше. Все, всім до зустрічі і хороших заробітків!